Дівчата, дивіться, які класні тюльпани. Просто як піончики. Бачите, рожеві піоноподібні. Називаються Dreamers. Не то зефірчик, не то ніжний янгол, так? Я дуже їх обожнюю. Просто краса. Дуже гарні. Дивіться, яка серединочка там. А пахучі які. Клас. Кому подобається ніжність, рожевий колір, біленький, це саме для вас. Просто неймовірний сорт. Дивіться, яка краса. Купила тільки півроку назад три штучки для проби. Але я задоволена ними, дуже круті. Да. Ось так. У нас тут сонячна сторона. Тому вони найперші зацвіли і сразу ж за ними червоні прості, але тим паче ось такі низенькі, трошки низенькі. Не встигли, мабуть, витягнутися, бо рання весна. Ось так. Такі красуні.